Всім привіт! Сьогодні хочу показати та розповісти секрети приготування смачних сирників. Всі інгредієнти будуть вказані під відео. Беремо сир кисломолочний, в мене 400 грамів, і ретельно перетираємо виделкою, щоб розбити всі грудочки. Борошно треба додавати в такій пропорції. На кожні 200 грамів сиру 1 столова ложка борошна. Я додаю 2. Перемішуємо. Цукор можна класти за смаком, в мене 1 столова ложка. Додайте дрібку ваніліну та солі. І знову все ретельно перемішати. З готової суміші формуємо велику кульку. Беремо пательню, ставимо на вогонь, наливаємо трохи олії і хай вона дуже розігріється. Це один з головних етапів. А тут же формуємо сирники приблизно однакового розміру. І викладаємо їх на повністю розігріту пательню. Накриваємо їх кришкою, трохи чекаємо і перевертаємо на іншу сторону. А тут я хочу попросити вас поставити вподобайку цьому відео та підписатись, якщо ви ще не підписані. Викладаємо готові сирнички на тарілку. Я їх полила згущеним молоком, але можна сметаною, медом та шоколадною пастою. Цей рецепт вийде у кожного. Смачного вам та до нових зустрічей!